У нас тут всі, хто любить
Україну.
Україну, так. Дівчата різновікові, в кожного різна професія, в кожного різний статус, але в нас всіх одна ціль – допомогти нашим хлопцям і дівчатам.
Статус.
Ми е, в'яжемо сітки, у нас стандарт, е, значить, чотири на шість. Но нам хлопці навіть з передової заказували сітки, які були розміром десять на дванадцять. І ми оці сітки всі зв'язували до, до кучі і на дворі, на там, де травичка в нас росте. І виходили такі здорові-здорові сітки.